Вітаю вас, мої любі друзі! Діти, послухайте загадку. Без рук, без ніг, а вгору лізе, і камінь точить, і дерева миє. Що це? Вода. Правильно. Сьогодні ми дізнаємось, як вода подорожує у природі, куди вона зникає і звідки з'являється знову. Це склянка з дощовою водою. Подивіться на цю рідину. Яка вона? Так, вода в склянці чиста, прозора. А від чого залежить чистота дощової води? Чистота дощової води залежить від кількох чинників. Стану повітря. Якщо повітря забруднене пилом, димом, вихлопними газами чи промисловими викидами, то ці домішки потрапляють у краплини під час утворення дощу. Тому в містах і промислових зонах дощова вода часто брудна. Напрямку і сили вітру. Вітер може переносити пил, попіл та інші частинки з інших районів, що впливає на склад опадів. Тривалості дощу. На початку дощу краплі змивають з атмосфери найбільше пилу та шкідливих речовин, тому перші краплі найменш чисті. Чим довше йде дощ, тим чистішою стає вода. Місцевості. У гірських, лісових або сільських районах, де повітря чистіше, дощова вода зазвичай прозора і придатна для технічного використання. Наявності джерел забруднення поблизу. Заводи, теплові електростанції, автомобільні траси – усе це додає у повітря сполук сірки, азоту та важких металів, які потім потрапляють у дощову воду, утворюючи навіть кислотні дощі. Отже, найчистіша дощова вода випадає в екологічно чистих місцях далеко від міст і промислових підприємств. А чи замислювалися ви, звідки до нас приходить дощ? Послухайте вірша про кругообіг. Збирались краплинки докупи в хмаринки. Коли їх зібралось багато, в хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило по тому, парою вертались додому. Краплинки чисті, маленькі, хмари білі, пухкенькі. Що далі? Хочете знати? Треба спочатку читати.
Де були спочатку краплинки? Що потім сталося? Що з ними відбулося, коли пригріло сонечко? А потім? А зараз дидактична вправа. Кому потрібна вода? Вода – справжня мандрівниця. Вона постійно подорожує, змінюється, але завжди повертається на землю. Ми повинні берегти воду, не марнувати її, бо без неї неможливе життя. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!